Жахливі реформи у Counter-Strike 2, кіберспортивна олімпіада від арабів, цирк на дроті в доті реп, мізерний призовий осіннього інтернешналу. З вами Дмитро Чумаченко, і в наступні кілька хвилин я розповім вам про головні події кіберспортивного тижня за межами перебігу тих турнірів, трансляції яких ідуть зараз на головних каналах Мейнкасту. Тобто сьогодні тільки погані події, і оце обличчя поганих подій. Поїхали! Пригадуєте, в попередніх випусках ми казали, що з наступного року Valve скасує РМР турніри, відкриті квали на мейджор і максимально форсуватиме свій рейтинг, який є дуже ненадійним, бо в пріоритет ставить кількість зароблених призових. А отже, тільки стимулюватиме всякі дачі та інші шарашку турніри від тих от букмейкерів на сході, коротше. Так от, усе буде навіть гірше. Бо після десятиріччя процвітання CSGO, яке відбувалося якраз таки через мінімальне втручання розробників, Valve тепер хоче максимально контролювати про-сцену CS2. Відтепер турніри з CS2 поділятимуться на рейтингові й нерейтингові. Нерейтингові можна буде проводити вільно будь-якими організаторами, але призовий фонд їх не може перевищувати 100 тисяч доларів за один турнір чи 250 тисяч, якщо це ліга, і кількість прямих інвайтів має бути якнайменшою. А буде ще антирейтинговий, де там з калюжі пити треба. Штука в тому, що більшість малих організаторів чи турнірів Tier 2 рівня уже перевищує ці ліміти, тож наступного року це буде відчутний удар по командах рівня Монте. Що це за заява така? Топ? Tier 1?
52 місце в рейтингу.
Tier 1.
Алло.
Я що завгодно повірю з того, що ти кажеш. Слава, так, Слава, у нас робота кипить. Слава, Слава, please, тут запис, Слава. Ні, не можемо, ми записуємо. Та що? <laughs> Просто прийшов. Це тупо батя в кімнату зайшов, а що ти робиш? І пішов. Дякую, що тверезий, батя. А от рейтингові турніри. Коротше, тепер організатори, якщо й захочуть когось запросити напряму, це має бути команда, яка в рейтингу Valve посідає 9 місце або нижче. У мейн-івенті тепер має виступати в 1,5 рази більше команд, що, звісно ж, вплине на суттєві зміни форматів ваших улюблених івентів. Ну а учасники закритих кваліфікацій автоматично визначатимуться з регіонального рейтингу Valve. Я таке бачив вже. Що фактично вбиває можливі історії попелюшок, за які ми так любимо кіберспорт. Як це було свого часу з Монте чи Gamer Legion. Як вам такі зміни, КСери? Бо це ж було вже. Welcome to the club, buddies. Dota 2, CS2, все що з 2, все таке.
Саудівська Аравія зараз проводить абсолютно неймовірний, фантастичний, феноменальний в усіх сенсах чемпіонат світу з кіберспорту, де перерви між мапами можуть складати годину-півтори. І на початку мапи теж. Але, схоже, тамтешнім кіберспортивним функціонерам цього замало, бо з наступного року Саудівська Аравія проводитиме ще й офіційні Олімпійські ігри з кіберспорту, заручившись підтримкою Міжнародного олімпійського комітету.
Водитим.
І проводитимуться ці змагання в Саудівській Аравії не лише в 2025-му, а й у 26-му, 27-му та 8-му. І так аж до 2036 року. Реально стільки грошей в них.
Так, ну тобто суто Саудівська Аравія, більше ніде.
МОК поділився, що він прагне створити нову структуру в своїй організації, яка зосереджена на кіберспорті, яка буде відокремлена від звичайних операційних організацій. У релізі МОК зазначив, що йому також доведеться прийняти інший підхід щодо фінансування та організації цих ігор. Щось про гроші. Вказуючи на те, що ігри в кіберспорті можуть мати інший спосіб фінансування, ніж Олімпійські ігри. Нічого собі. Ну, бо хто б міг подумати, що професійні гравці, розбаловані жирними призовими, не будуть тобі витрачати кілька тижнів свого життя, змагаючись просто за медальку. Всім спортсменам отак, да, зараз цим. Звісно ж, цю новину світова спільнота зустріла негативно, бо якщо хто не в курсі, зусилля уряду Саудівської Аравії у сфері кіберспорту часто критикують як своєрідне відмивання репутації через порушення прав людини. Але, звісно ж, далі обурення на Reddit справа не зайде. А ООН, що робить цей момент ООН?
Що? Те саме, що і завжди.
А ЄСПЧ?
Те саме, що і завжди.
Ну як нічого, слухай, ну ти пообурюйся, ти позанепокойся 3 роки, я подивлюся на тебе. Наше занепокоєння, воно то що? Бо щось позанепокоїлися, пішли помилися в душ. Колишній гравець лондонського Арсеналу Ніклас <laughs> Блін! Просто. Я 100 років займався футболом, записую новини про кіберспорт. Перше прізвище справжньої, ну, людини з реального світу, і я одразу обламуюся на ньому. Колишній гравець лондонського Арсеналу Ніклас Бентнер, який є давнім шанувальником кіберспорту і навіть представляв команду Данії на шоу-матчі Blast Premier Fall у 22-му році, вирішив піти далі за інших футболістів і керувати не однією кіберспортивною організацією, а відразу кількома. Може, навіть дві? Три?
Там більше.
Там більше. Бентнер заснував інвестиційну компанію Legendary Gaming Group, щось би з назвою подумати, яка вже придбала контрольні пакети акцій у кількох кіберспортивних компаніях, зокрема 100% данської кіберспортивної організації Team Singularity, яку футболіст хотів придбати не один рік. Може, навіть два. Не знаю, кілька, кілька років. Цікаво, що до Бентнера приєднався генеральний директор і співзасновник Tricked eSports данської організації, яка припинила свою діяльність у 2023 році. Тому хто там бідкався, що данський Counter-Strike здав позиції? А просто трохи почекайте, бо, як бачимо, відроджувати його беруться люди, в яких є не лише бажання, а й необхідні для цього ресурси. Типу, знову про гроші. У нас сьогодні економічний випуск.
Засуджую. Засуджую редактора.
А тепер звернімо свій погляд на Dota, а точніше на турнір Super Dimensional Vision Snow Ryu, який пройде з 28 липня по 4 серпня в олімпійському селищі Тайцзичен. Перший раз. Турнір, який ще не почався, а вже потрошку перетворюється на цирк. Наприклад, абсолютно зненацька там гратиме 10, а не 12 команд. Бо, за словами організаторів, Nouns і Team Secret не зможуть приїхати. А мінус дві команди – це, очевидно, зміни формату. Групи матимуть по 5 команд, і тепер після першого етапу не вилітатиме ніхто. Просто це означає, що NAVI не вилетять після групи. Просто переможці груп підуть у півфінал верхньої сітки, друге, третє місце четвертьфінал, а два лузери в нижню сітку NAVI проходять в плей-офф. Далі, спеціально для цього ж турніру Azure Ray реформувала команду. Ростер покинули Ланем, Орі, FY і Тянмін. Їх замінили Супер, Хан, Планет і Сямесі. Хан і Планет взяті в оренду у Dark Horse і LGD відповідно. Супер і Сямесі знаходяться на випробувальному терміні. Тобто не виїзні і при першому ж порушенні кандали. Так само перестановки перед Super Dimensional Vision Snow Ryu. Боже, яка назва! Повідомили Nigma Galaxy. Турнір пропустить Miracle і KuroKy. Причому клуб ніяк не прокоментував причини їх відсутності. Але я дещо знаю, і тут зараз буде написано. Так, клуб не пояснив причину відсутності гравців на поточному турнірі. Їх замінять наш Алік Вітюн Воробей і білоруський гравець Іван Уанеджей Живицький з Ліга Тім. Наче більше нікого на заміну не було. Так нікого ти... Я аж заговорив по-білоруська. Нікого і не було, мабуть. Якщо беруть нікого, то нікого не було.
Виходить, що так. Valve анонсували призовий фонд International. Відкочуємося назад до базових налаштувань 1,6 мільйонів. А далі, якщо буде компендіум достойний того, щоб його купували, будуть збільшуватися гроші. А ні, то всі дивимося Раят, дивимося де? На каналах Maincast, бо вже завтра і післязавтра будуть фінал, гранд-фінал і переможець з 5 мільйонами грошей. Друзі, 5 мільйонами грошей.
5 мільйонами.
На цьому все. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписатися на цей канал, бо він вже півроку, а все ще новий. І
До побачення.
ну, ще рано, я мав на увазі, що, безумовно, пишіть свої коментарі, на які ми звертаємо увагу, читаємо, я обурююся і приходжу злий на наступний випуск. Дякую вам, що дивилися. На все добре, всього найкращого і світла вам в квартиру. А тепер до побе!